Соломійка, привіт! Дивись, хто до нас сьогодні в гості прийшов. Катруся, привіт! Як тебе звати?
Я
Соломія, да? А я Катруся. Ми будемо зараз з тобою робити вправи для ротика, да? Щоб наш ротик гарно розмовляв разом із ручками нашими. І нам в цьому допоможе Катруся. Вона буде разом з нами робити вправи. Добре?
Да.
Да. Так, дивимося. Перша вправа жабка називається. Тягнемо губки прямо до вушок, як весела квакотушка. Посміхаємося, Соломійка. Посміхаємося, дивимося в зеркало. Так, робимо наші пальчики. Так. Так. І тягнемо, тягнемо губки. Посміхаємося. Умнічка. Опустили, опустили. І ще разочок. Ставимо пальчики. Так, я тобі допоможу разом з Катрусею. Ось так. Молодець. І посміхаємося. Показали зубки, губки в посмішці. Умнічка. Молодець. Так. Далі. Соломійка. Наступна вправа бегемотик. Беремо наші долоньки. Відкриваємо широко ротик. Тримаємо. Широко відкриємо ротик, як голодний бегемотик. Закривати його не можна. До 5 рахую я. 1, 2, 3, 4, 5. А тепер закриємо ротик, відпочиває бегемотик. Умнічка, закривай ротика. Молодець. І Катруся закрила ротик. І Катруся відпочиває. Умнічка. Так, наступна вправа слоненятко. Зробили губки хоботком, кулачки. Тримаємо. Раз слонику на вушко маленька сіла мушка. Слоник вушками махає, вперта мушка не тікає, хоботом її зганяє. Тримаємо губки. Катруся тримає губки. Умнічка. Соломійка, наступна наша вправа хом'ячок. Надуваємо щічки разом з Катрусею. Угу. І беремо ручки. Тримаємо. Я надую щічки так, ніби товстий я хом'як.
Здули. Знов надули. Давай тобі допоможу отак. Кружечок такий робиш, як щічки. Молодець, щічки. Здули. І ще раз надули. Умнічка! Ти молодець, Соломійка.